Майже 8 тисяч гривень заплатила одна з білоцерківських родин за перевезення хворої жінки з інсультом у кареті швидкої допомоги з лікарні Білої Церкви до Інституту нейрохірургії академіка Ромоданова у Києві. Про це повідомив фельдшер бригади екстреної допомоги міста Віктор Євтушенко. За його словами, така сума є економічно необґрунтованою, адже порахувавши, собівартість такої послуги становить 2200 гривень. До того ж, медичним працівникам жодних коштів не доплачується за транспортування важкохворих. А ось як у пості зазначає дочка хворої матері, назад аналогічна послуга, але вже приватної клініки сімейному бюджету обійшлась у 6 тисяч гривень. Як ще один приклад зловживання ціновою політикою зі сторони керівництва обласної екстреної медичної допомоги, медик Євтушенко наводить жінку, яка також заплатила 3700 гривень за перевезення хворого чоловіка, але вже до Сквири. Натомість керівництво структури відкидає всі ці звинувачення та посилається на офіційні кошториси затверджених послуг.
У нас ціни затверджені Київською обласною радою, і все, що там написано паном Євтушенко, це все суто брехня, тому що ми діємо в межах чинного законодавства. Нічому ми не порушували, ні чинне законодавство, ні порушували умови контрактування наші з НСЗУ. Все, що я можу вам відповісти щодо цього месенджеру.
Від чого відштовхується? Від кілометражу чи від того, в яку лікарню, чи від важкості захворювання? Від чого відштовхується така ціна?
Кілометраж.